Lady and gentlemen. Сейчас ми, короче, біля п'ятої общаги.
І зараз ми будемо питати студентів, що вони думають про студентське життя, як вони цим живуть.
Що вони вообще делают в общазі? Як вони навчаються, ну, чи вони взагалі тут навчаються? Ну, короче, ідемо задовбувати народ. Угу.
На якому факультеті ти навчаєшся?
Інженерний механік.
О, дивись, а ти, як розумію, маєш знати математику, фізику, да?
Трошки.
Скільки буде два плюс два помножити на два?
Вісім.
Ну, тоже ответ.
Да. О, ще таке питання з географії. Скільки на землі є континентів?
Шість, якщо я не помиляюсь.
А океанів?
Чотири.
Правильно. Що ти, чим ти займався на восьме березня?
П'ять.
А дівчина в тебе є?
Ні, восьме не було.
А зараз є? Ти спеціально, да? Перед восьмим березня посорився, а зараз помирився вже тринадцяте число.
Ще, ще не помилився.
А, ну добре, удачі тобі, що помирився з дівчиною. Ми пішли далі.
Можна на секундочку?
Привет.
Ні, я спішив.
п'ять секунд, п'ять секунд, про ХНУ, про ХНУ, вот. У нас пару питань. Ти вчишся в ХНУ, да?
Да.
Е, чим от тобі подобається навчання в ХНУ? От якісь, може, плюси, якісь мінуси, що, що, що би ти сказав?
Легке навчання.
Легке навчання? А от чим легке?
Так.
От як ти би охарактеризував?
Ну, вчителі дуже е, добре розказують.
Дуже добре розказує.
Да.
Що, серйозно?
Да.
Що тільки в тебе так? Нічого собі. А де ти вчишся? Може, я туди саме піду? От?
На маркетолога.
На маркетолога? І так класно розказує.
Да.
А хто саме, от хто це, хто це такі, от, вчителі у нас?
Е, Світлана Володимирівна.
Світлана Володимирівна, да, знаю, три Світлани Володимирівни, да, воно, воно, воно. Класно розказує, да.
Ковальська.
А що ще, от що ще, ще таке, які плюси, от такі? А що, куди ти так спішиш, от, знаєш, от щось так от різко дуже, от щось прям не тримає, хтось так як за тобою женеться ніби. <laughs> Куди так спішиш, розказуй.
Та з хлопцями треба сходити.
Сходити?
Да.
<laughs> Сходити, а куди сам? Ні, реально, просто тебе от щось, щось так от, е, прям от <laughs> тік нервний.
Сходка.
<laughs> Спішиш так сильно.
Ну, холодно ще на вулиці трохи.
А, холодно. А ти погано вдягнувся, типу, да.
Да.
Ну, неважно, от ми ж про ХНУ знімаємо, да.
Да.
То що би ти ще сказав, що, що які плюси? Да, я согласен, класно, легко вчитися, да. А от сесія.
Ну, вот ще хлопці хочуть е, сказати.
О, зараз, зараз ми до них доберемося. <laughs> А цей, сесія як проходить тобі? Як ти сесію здаєш? Тако, і, і все?
Хорошо. Да, да.
Да? Класно, блін, оце класно. <clears throat> І от як, це- як оцю сесію? Стипендію получаєш?
Ні.
А чо?
Бо я на платному.
Ти на платному? Блін, оце тут.
Таня, тобі не холодно?
Да? М, Ні.
А куди ти йдеш?
Е, куди я йду?
Да.
Е, в магазин.
В такому вигляді?
М, Ну да.
Не холодно?
Ні.
Точно?
Да.
Студент нашого університету?
Звичайно.
А на якому курсі?
Другий курс.
Угу. Ти проживаєш десь у гуртожитку чи.
Ось третій родной гуртожиток.
Розкажи нам про життя у гуртожитку. Яке воно?
Це жах, це жах. Е, Вахтерші е, раніше працювали в колонії, і з їхніх слів вони не бачать різниці між е, роботою в колонії і гуртожитку.
Ми нічого не хочемо.
Угу. Ви в туалетах прибираєте, миєте, да, там?
Звичайно, да. Доместос, утьоночок, все як має бути.
Ага, і що вони там знімають на камери, здіваються з вас?
Е, ні.
Добре, а що на рахунок навчання? Як ти там сесію здаєш?
Чудово просто.
Ну, розкажи останній там класний випадок здачі.
Е, пішов, все поздавав, м, витягнув на стіпушку, все прекрасно.
Ну, типу, п'ять предметів в день, да, там.
Чи що?
П'ять предметів в день.
А що п'ять предметів в день?
М, все вместе пішов і здав.
Та ні. Ну, як що, поетапно все розповідати?
А як?
Деякі такі стають.
Ну да.
Один екзамен, другий екзамен, третій, четвертий, п'ятий. Ну, блін.
Ну, тобі подобається це все, да?
Ні.
Так що ти казав, що класно вчитися в універі.
Серйозно? <laughs> Значить, я щось не те сказав. Ні, не нравиться.
Ну, добре, а розкажи, що там з дівчатами в гуртожитку у вас?
М. Вахтерші ж, як в колонії, знаєш. Побачиш, після одинадцяти кудись пішов і все. Виганяють.
Ага.
Писав зобов'язання неодноразово. Після одинадцятої години одного разу пішов поїсти, сидів в кімнаті, їв, забігла вахтерша, каже: ти що тут робиш, типа, туди-сюди, подумала, що я там займаюся не, не тими справами, якими займався, насправді. Ну такі діла.
Угу. Ну, добре, дуже дякую. Все, удачі.
Будь ласка. Пока.
Чуєш, чуєш, ось таке питання.
Яке?
Ти, ти маєш стипендію?
Ні.
А за що ти живеш, якщо ти бомж? Тобі живеться в гуртожитку?
Ну такое.
Да.
Весело.
А які цікаві історії, може, ти знаєш, чув? Чи сам чимось займався таким цікавим?
Ні, є що розказати. Ні, не скажу. Ти...
А кроваті ночі ламали?
Ні.
А розпивали спиртні напої?
Ні.
Взятки давали?
Ні. Ми чесні студенти.
А так жити?
Я теж скажу.
А от таке от е, невеличке питання. От скільки є континентів? В світі, не, не в галактиці.
Континентів? П'ять.
П'ять?
Чи шість? Я не пам'ятаю.
А ви точно в ХНУ навчаєтесь?
Ні, он через дорогу навчаюся.
А, через дорогу. А що там таке інтересно?
Да. А якісь там П Т У чи що, я не знаю.
П Т У?
Да.
Ну то е, варіант А чи варіант Б?
Шість.
Шість?
Шість.
Класно, бо точно ніхто не сказав, не було. Ні, ні варіанту А, ні варіанту Б. І м, скільки є океанів?
Чотири. Чотири океани.
Чотири океани. Ну, хай буде. Е, як от вам вдається сесія, всіх інтересує? От як дуже добре?
Дуже добре. Да.
Ну як це проходить?
Без проблем.
От без проблем прийшла.
Ми все вчимо кожен день.
Да? А на якому ви четвертому?
Да. Четвертому.
Четвертому, другий клас.
Да.
Серйозно.
А, а як, яку, який напрямок у вас навчання?
Менеджер митної справи.
Менеджер та ще й митної справи.
Да. Все серйозно.
Нічого собі. Це серйозно, да. Це серйозно. І що такого, от сесія чики здалася, да? А, ну хорошо, ви вищу математику я обіцяв, що не буду питати. А елементарно можна, да?
Ну, можеш спитати.
Ну, типа, якщо от два, два плюс два помножити на два, скільки це буде?
Конечно. Шість.
шість? А чо шість?
Бо перше множимо, тоді додаємо.
Значить, у вас хороша все-таки професія, щось таке вчать, да? Наверно, ходите все-таки на пари, да?
Звісно, ходимо кожен день, не пропускаємо.
Да? Класно. Спасибо вам.
Як часто ти займаєшся на, на цьому спортивному, на цій спортивній галявині?
Я. Я займаюся кожного дня, приходжу сюди о шостій годині, бігаю три кілометри, йду на турнік, а потім на брусі.
Ти студент ХНУ?
Так.
Тобі подобається взагалі тут обстановка, що тут все в місті, все близько?
Звичайно, це круто. Круто, що є стадіон, можна де побігати, можна позайматися. Мені це подобається.
Де ти проживаєш? В гуртожитку чи десь по місту?
Так, я проживаю у гуртожитку номер чотири.
Подобається?
Так, звичайно, крутий гуртожиток.
А таке запитання, таке коварне, можливо, не коварне. А ти на бюджеті навчаєшся?
Так, я стараюся, щоб в мене була стипендія.
От, розкажи, як ти добиваєшся цієї стипендії, як ти її вириваєш, чи що ти робиш?
Ну як вириваю? Постійно треба ходити на пари, потрібно все вчити, вчасно все здавати, і все буде круто.
Ти справляєшся?
Так, я намагаюся з цим справлятися.
А взагалі були такі випадки, типу, мега-мега якісь такі тупі, що ти там тупо не міг здати ту сесію, чи що?
Да, були такі випадки були.
А ну давай ділись.
<laughs> Та ні, це своє, я не хочу про це ділитися.
Та ну давай, то розкажи. Ми всі свої, внуківські.
Звичайно, були, не міг здати один предмет, то мені було важко його здати, але я потім це зробив все-таки.
Ти заплатив?
Хай це буде в секреті.
Ти заплатив.
Я ж сказав тільки, що відповів.
Ну добре. І далі таке питання на рахунок твого розуму. Що твій розум скаже? От, сонце, воно обертається навколо землі?
Чи сонце обертається навколо землі? Земля обертається навколо сонця.
Добре, а що обертається навколо землі?
Навколо землі що обертається? Планета що обертається навколо землі? Ну, блін! <laughs> Земля обертається навколо сонця, все.
А місяць обертається навколо чого?
Місяць це є супутник Землі.
Так, а він обертається?
Ні, він не обертається.
В смислі, він на місці стоїть?
Що це за питання таке?
Стоїть на місці.
Ну, це відомий факт, що місяць обертається навколо Землі.
Ой.
Це правда?
Все, хватить, не можу.
Ну, добре, що ж його спитати? Я ж це буде не.
Спитай, чи йому хватає сіпухи.
Да. Бо ти е, на бюджеті отримуєш стипендію кожного місяця, вриваєш її і все таке. А тобі вистачає взагалі на прожиття цих грошей?
Ні, не вистачає, звичайно. Я ще просто навчаюся на військовій кафедрі, тому мені потрібні більше кошти, ніж стипендія.
А де ти береш інші кошти?
Ну, мені допомагають батьки, і я стараюся якось сам з цієї ситуації викручуватися.
А взагалі, як вам навчання подобається навчатись?
Ну так.
А були такі випадки, що платили за навчання?
Ні.
І ще таке запитання. У вас були якісь такі курйозні випадки в університеті за ці два роки?
Е, та ні, все спокійно.
Тобто ніяких приколів, нормально все. А гроші там платили?
Е, гроші? Е, за що?
Ага. А за що платять вообще тут гроші?
Платять? Ну, стипендію платять, а як ще платять?
Ну, не знаю, можливо, друзям студентам там даєте гроші, там друзям викладачам.
Ні, такого немає.
Мгм. А, а там друзі дають там друзям, викладачам знову ж таки.
Е, особисто я не знаю.
Привіт, як тебе звати?
Роман.
А куди ти біжиш?
Е, В Оазис в кіно.
А чого ти від нас тікав?
А я від вас тікав?
О, скільки оазисів.
Да?
А що доганяв?
А на яке кіно йдеш?
Е, Вісім нових побачень, так?
В якій ви школі навчаєтесь?
Э, в эн вэ ка четыре.
А, а де це, а де ця школа? Ви хочете?
На выставке.
На виставці? І що там класно навчають вас, да?
Да.
І от всі вчителі прям класні, класні.
Да.
Прям чітко, чітко. А хочете от після школи піти в Хмельницький національний університет вчитися сюди? В тому парках класно, тут, тут, тут же на місці гряти ці п'ятки, далеко ходити не треба. Класно же?
Не знаю.
А чо? Не знаєш?
Да.
Ще, ще не оприділилась, да?
Да.
Ну, в принципі, як от класно, що тут от грядки, все на місці, все якби, ну, ближче. Ну, логічно, правильно?
Підійди.
Правильно, бач? А ти як кажеш? Ти ж. От таке, таке серйозне питання там, скільки буде два плюс два?
Четыре.
чотири. А помножте ще на два.
Я не знаю, там в первом классе.
А ти, ти ще ти.
Я в первом классе.
Да? А ти знаєш?
Я в четвертом.
А ти в четвертому, то ти знаєш, да? два плюс два помножити на два, скільки буде?
Э, будет э, восемь.
вісім? Ну, почти. Ну, непогано.